Ви почали вчити іспанську, а виявилося, що в Іспанії говорять ще каталонською. Ви теж заплуталися і не можете зрозуміти, яку саме іспанську вам треба вчити і скільки офіційних мов в Іспанії, зараз розкажу. Тому поїхали дивитися це відео. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я розкажу, скільки офіційних мов в Іспанії і яку ж іспанську нам треба вчити. Якщо вас коли-небудь хтось запитає, скільки офіційних мов в Іспанії, ви маєте відповісти – одна. Згідно з основним документом Іспанії, а саме Конституцією, офіційна мова в країні одна. Вона називається іспанська або ж еспаньол, є ще інша назва кастеяно або ж кастильська. І та назва, і та назва означає, що це іспанська мова. Тобто ми з вами вчимо класичний варіант іспанської мови, офіційну мову Іспанії, яка так само є офіційною ще в двадцяти одній країні світу і називається кастеяно. Про різницю між етимологічними назвами еспаньол і кастеяно поговоримо в наступному відео. Кастильська мова зародилася в епоху середньовіччя в Кастилії, звідси і походить назва кастеяно. Поруч з кастеяно в Іспанії існує безліч напівофіційних мов, або ж а, неофіційних мов, або ж визнаних чи невизнаних мов. В деяких автономіях поруч з кастеяно є ще друга офіційна мова, тобто на ній говорять всі жителі цієї автономії, і саме цю мову вивчають в школах. Ну, у мене були ситуації, коли до мене приходили учні, ми починали вчити кастеяно, тому що нагадую, що це офіційна мова Іспанії, але потім вони розуміли, що, наприклад, в школах або в університетах, або в громадських місцях люди використовують дещо іншу мову. Ще хочу декілька слів додати про іспанську мову. Вона є третьою мовою у світі за поширеністю. Як я вже сказала, вона є офіційною в двадцяти одній країні світу. Також іспанською мовою розмовляє близько п'ятисот мільйонів людей у світі. Ви можете собі це уявити? Я, наприклад, ні. Які ж мови в нас є е, другими офіційними? Це баскська мова, або мова басків, або ж як її називають еушкера. А нею переважно говорять в країні Басків. Друга мова – це каталонська, а нею переважно говорять в Каталонії. Також є деякі лінгвісти кажуть, що це діалект каталонської мови, а деякі лінгвісти виділяють її як окрему мову. Я буду про неї згадувати як про окрему мову. Вона називається валенсіано, тобто валенсіанська мова, і нею користуються у Валенсії. І наша четверта, друга офіційна мова – це гаєго, тобто галісійська. Нею користуються на півночі Іспанії, а саме в Галісії. Коли ми згадуємо про регіони, в яких користуються тією чи іншою мовою, хочу зазначити, що взагалі в мові дуже важко визначити кордони.
Тобто, ви навіть сказали, що мова не має кордонів. Але з іншого боку, мова є тим елементом, яка визначає кордони країни, і я переконана, що мова має значення. В даному відео я хочу звернути увагу на те, що коли я кажу, що, наприклад, каталонською говорять в Каталонії або ж мовою басків в країні Басків, це не означає, що а, ця мова обмежується лише цими регіонами. Так, наприклад, мовою басків е, спілкуються в деяких регіонах Франції. Чи можна стверджувати, що ось ці чотири мови, а саме каталонська, еушкера, галісійська або ж валенсіано, є схожими на іспанську, тобто кастеяно? І так, і ні. Є лінгвістичні дослідження, які показують, що гаєго, тобто галісійська мова, вона має дев'яносто відсотків схожих слів з, саме з кастеяно. Тобто вона максимально схожа на іспанську мову, і якщо ми вчимо іспанську, маємо достатньо високий рівень, то, в принципі, скоріше за все, галісійську мову ми зрозуміємо. Далі в нас йде каталонська мова, я її дуже люблю, катала. І в мене тут є навіть зошит, я раніше вчила м- каталанську, і я навіть можу представитися, наприклад, Hola, yo em dic Ivana і yo soc de Ucrania. Тобто мене звати Іванка і я з України. Є дуже багато схожих слів, які ви теж зрозумієте, наприклад, Buenos días – це буде bon dia, або, наприклад, por favor, si us plau, або, наприклад, muchas gracias, moltes gracias. Тобто, навіть не вивчаючи каталонську мову, деякі слова ми зможемо зрозуміти. Валенсіано, а валенсіанська мова, якою говорять в Валенсії. А я, на жаль, її не знаю і не знаю, як правильно читати на цій мові, але можу стверджувати так для себе, що, в принципі, вона дуже схожа на каталонську, і аби мені дали якийсь текст, то, знаючи іспанську і каталонську, я би зрозуміла валенсіанську. І наша четверта мова еушкера, я її дуже люблю. А чому я її люблю? Тому що я її намагалася вчити. Вона дуже класна, вона не схожа зовсім на інші мови. Вона рахується як ізольована мова, і аналогів цій мові ну просто немає. Наприклад, нам добрий ранок буде егунон. Егунон. Тобто ви можете собі навіть уявити егунон, як взагалі це можна вивчити і зрозуміти. Я би хотіла прочитати дещо на еушкера, тому що вмію читати цією мовою. A ver. E Isarak jatzi eta zure eskuetan jarriko ditut. В перекладі я опущу зірки і покладу їх у ваші руки. Звучить дуже класно, нічого не зрозуміло, але звучить класно. Ця мова ще не вимерла, нею дуже класно спілкуються в країні Басків. Ця мова є складною, точніше, я не дуже люблю поняття складна мова, складних мов немає, просто ця мова реально вона ізольована і не схожа на інші. Тобто вона не схожа на жодну мову, яка належить до романської групи або ж слов'янської мовної групи.
Тобто підведемо невеличкий підсумок. Якщо ви подорожуєте в Іспанію або в будь-яку країну Латинської Америки, де говорять іспанською мовою, вам буде достатньо того, що ви знаєте іспанську мову, або ж інша назва цієї мови кастеяно, тобто кастильська. Але якщо ви або ж ваші діти хочете вчитися в школах, університетах, в певних автономіях, а саме Каталонії, Валенсії, Галісії або ж в країні Басків, то будьте готовими до того, що там буде інша мова. То ви можете спілкуватися кастеяно, всі вас будуть розуміти, але в багатьох державних установах будь-яка якась документація або ж якісь запити, вони будуть дублюватися двома мовами. Саме каталонською, галісійською, валенсіанською та мовою еушкера. Якщо ви зараз в Іспанії, залишайте в коментарях, де саме ви знаходитеся і чи були у вас коли-небудь якісь непорозуміння стосовно усіх цих мов. Дякую за перегляди, підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, і побачимося в наступних відео. І сьогодні я прощаюся каталонською. Адеу! Ще згадала, що на еушкера це буде агур. Агур.